Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року космічний апарат НАСА Pathfinder приземлився на поверхні Марса і почав передавати на Землю неймовірні знакові зображення. Але через кілька днів щось пішло не так, передачі припинилися. Pathfinder, по суті, зволікав, був повністю зайнятий, але не виконував своєї найважливішої роботи. Що сталося? Виявилося, що в його планувальнику був баг. У кожній операційній системі є так званий планувальник, який вказує процесору, скільки часу працювати над кожним завданням перед перемиканням і на що переключатися. Комп'ютери настільки плавно переходять від однієї функції до іншої, що створюють ілюзію того, що вони роблять все одночасно. Але всі ми знаємо, що трапляється, коли щось іде не так. Це повинно дати нам хоч якусь розраду. Навіть комп'ютери іноді перевантажуються. Можливо, вивчення комп'ютерної науки планування може дати нам деякі ідеї про нашу власну людську боротьбу з часом. Один з перших висновків полягає в тому, що весь час, який ви витрачаєте на розстановку пріоритетів у роботі, це час, який ви не витрачаєте на її виконання. Наприклад, коли ви перевіряєте свою поштову скриньку, ви скануєте всі повідомлення, вибираючи найважливіші. Після того, як ви розібралися з цим, ви повторюєте. Здається розумним, але тут є проблема. Це так званий алгоритм квадратичного часу. Якщо папка «Вхідні» вдвічі повніша, ці перевірки займуть вдвічі більше часу, і вам потрібно буде зробити вдвічі більше таких перевірок. Це означає вчетверо більше роботи. Програмісти операційної системи Linux зіткнулися з подібною проблемою в дві тисячі третьому році. Linux ранжував кожне своє завдання в порядку важливості і іноді витрачав більше часу на ранжування завдань, ніж на їх виконання. Контрінтуїтивне рішення програмістів полягало в тому, щоб замінити повне ранжування на обмежену кількість пріоритетних відер. Система була менш точною щодо того, що робити далі, але злишком компенсувала це тим, що витрачала більше часу на досягнення прогресу. Так само і у випадку з електронною поштою. Наполягання на тому, що ви завжди робите найважливіші справи першочергово, може призвести до зриву. Якщо ви прокидаєтеся з поштовою скринькою втричі повнішою, ніж зазвичай, вам може знадобитися в дев'ять разів більше часу, щоб її очистити. Краще відповідати в хронологічному порядку або навіть у довільному порядку. Дивно, але іноді відмова від ідеального порядку може стати ключем до виконання справи. Ще одне розуміння, яке випливає з комп'ютерного планування, пов'язане з однією з найпоширеніших особливостей сучасного життя – перериваннями. Коли комп'ютер переходить від одного завдання до іншого, йому доводиться робити те, що називається контекстним перемикачем, позначаючи своє місце в одному завданні закладкою, переміщуючи старі дані з пам'яті, а нові – в пам'ять. Кожна з цих дій має свою ціну. Суть полягає в тому, що існує фундаментальний компроміс між продуктивністю та швидкістю реагування.
Серйозна робота означає мінімізацію контекстних перемикань. Але бути чуйним означає реагувати щоразу, коли щось трапляється. Ці два принципи перебувають у фундаментальному протиріччі. Усвідомлення цього протиріччя дозволяє нам вирішити, де ми хочемо досягти балансу. Очевидним рішенням є мінімізація переривань. Менш очевидний спосіб – згрупувати їх. Якщо жодне сповіщення чи імейл не вимагає відповіді частіше, ніж раз на годину, скажімо, то саме так часто ви маєте їх перевіряти. Не частіше. У комп'ютерних науках ця ідея має назву об'єднання переривань – Interrupt Coalescing. Замість того, щоб вирішувати проблеми в міру їх надходження, о, мишку пересунули, натиснуто клавішу, завантажено ще один файл. Система групує ці переривання разом на основі того, як довго вона може дозволити собі чекати. У рік миші об'єднання переривань призвело до значного збільшення часу автономної роботи ноутбуків. Це тому, що відкладання переривань дозволяє системі перевіряти все одночасно, а потім швидко повертатися до стану низького енергоспоживання. Як з комп'ютерами, так і з нами. Можливо, прийняття подібного підходу дозволило б нам, користувачам, повернути собі увагу і повернути одну з речей, які так рідко трапляються в сучасному житті.